Ми маємо вже систематичні порушення і перехід всіх меж демократичних в усіх сферах. Це і місцеве самоврядування, це і тиск на опозицію, це і тиск на журналістів. Багато є сфер, де перейдені вже всі червоні лінії. Ситуація з БЕБ, потім ситуація з Віталієм Шабуніним, потім ситуація з обшуками у матері загиблого пілота Джуса, і потім е, вже остаточне вирішення питання з САПом, ну, вирішення питання для влади САП і НАБУ, це, знаєте, це все великий комплекс проблем, який має бути вирішений. Е, і тоді, мені здається, суспільство зрозуміє, що його чують, і партнери, е, можливо, все-таки повернуться з нами на ту точку перемовин, на якій ми були до того, як почались, почались всі ці історії. Тому що я хочу нагадати, що а, в липні місяці а, була перспектива відкрити переговорні кластери. І ця перспектива посунулась на осінь саме тому, що почались процеси в країні, які викликали а, максимальне занепокоєння партнерів. І нам показали, що все бачимо.
Угу.
Все бачимо. Вони просто не очікували, що наша влада піде так далеко. Тиск партнерів завжди приводив нашу владу до тями. Насправді соромно перед всім світом. От, знаєте, сорому наробили на весь світ. Сьогодні вже пролунала заява Є Б Р Р про те, що відбудова України і допомога Україні зміниться в разі, якщо не буде змінений підхід до антикорупційної політики в Україні. Є Б Р Р є один з основних донорів наших реформ, наших змін і так далі. Ми почули європейських політиків, які, ви знаєте, вони дуже завжди обережні в своїх заявах. І дійсно, вони перший день, ну просто вони, мабуть, очманіли, коли це все побачили, вони не могли повірити, їм треба було дійсно розібратись, тому що за дванадцять годин вони не могли собі уявити, що таке взяло і відбулось. Коли вони на наступний день почали виходити з заявами, стало зрозуміло, що ага, вони дійсно готові тиснути на наш, на наш уряд, на президента, для того, щоб він хоча б повернув назад те, що, те, що змінилось. Допомога міжнародних партнерів зараз в тому, що вони почали тиснути на нашу владу, це великий плюс. І я би, якщо б вони мене чули, я би просила їх: тисніть далі. Тисніть далі, скільки можливо.